Знайомтеся, цього чоловіка звати Микола Філатов. Утім, знайомлячись, він відрекомендовується виключно Іванич. Цей позивний він отримав від спільноти байкерів України, до якої сам належить ось уже протягом 50 років. Зараз Іваничу 75. Він людина, яка присвятила своє життя мотосправі. Початок байкерського шляху був закладений ще в 1968 році.
Справа в тому, що моє мотожиття почалось з того, що всі мої друзі на той час займалися професійним мотоспортом. Була така команда Чернігівська автошкола ДОСААФ, яка виступала на чемпіонатах України за Чернігівську область. Ну і так як друзі всі там, то я вже з 71 чи 72 року почав ходити в цей клуб. І згодом отримав мотоцикл і почав виступати на змаганнях, на чемпіонатах України.
І хоч відтоді минуло понад 50 років, Іванич досі чудово пам'ятає свій перший придбаний за власний кошт мотоцикл.
Ява. Ну і в той час то був найкращий мотоцикл. Всі ж хотіли мати тільки Яву, не тільки радянські ті мотоцикли, вони вже були на рівні з Явою трошки гірше.
Після цієї легендарної яви Іванич мав ще кілька мотоциклів. Були серед них закордонні байки, були вітчизняні, були спортивні та стандартні. Утім, із виходом на пенсію чоловік залишив собі два мото для душі – червоний і оцей білий, на якому він сьогодні приїхав на зустріч із нами. Та з початком повномасштабного вторгнення ухвалив рішення один із них передати на потреби ЗСУ.
Не було два мотоцикли. Червоного я віддав, почалась війна. Прикордонником, він зараз той мотоцикл служить у прикордонників на кордоні з Білорусією.
У 75 років, зізнається Іванич, складно сідлати металевого коня, адже підступний вік дається взнаки й озивається болем у різних частинах тіла. Утім, щодня чоловік сідає за кермо і проїжджає кілька кілометрів дорогами області, адже в такі моменти біль відступає. І саме оце відчуття свободи надихає його, а ще надихають люди, представники байкерської спільноти України, які стали для чоловіка родиною.
Це наш український спортсмен, який перший подолав Дакар, кілька разів подолав Дакар. Воно мене вдохновляло, важко, я відкриваю будь-яку сторіночку і знову прочитую, прочитую, прочитую. Я відкриваю будь-яку сторінку, відкриваю і розумію, те, що людина відчувала там, то в порівнянні з нами це, ну, треба молитись на тих людей, що такі могли все Пройти той важкий шлях, і ті біди, горе, і ті рани, і травми, і лікування всі.
Із початком повномасштабного вторгнення весь свій життєвий досвід і любов до мотоциклів Іванич вкладає у волонтерську справу. Переобладнує байки для потреб ЗСУ та лагодить їх чернігівським волонтерам.
Останнього разу зробили мотоцикліка, один з площадкою був для вивозу ранених, а другий був такий мотоцикл, сказав, нічого не ставте, ми знаємо самі, що туди поставити в коляску. От, так що є бажання і по можливості знову поїду, допоможу. То я зробив і таку радість, зробив їй капітальний ремонт двигуна, щоб Олечка ні в чому не хвилювалась, щоб спокійно їздила, допомагала людям. Чим можу, тим допомагаю зараз і що в моїх силах роблю людям.
Тож, якщо на дорогах міста побачите привітного сивобородого Іванича, привітайтесь, адже він найстарший байкер України, чоловік, який понад 50 років за кермом, байкер, який закоханий у своє мотожиття.